Ram у нас в гостях. Виготовили і встановили трьохсекційну силову кришку кузова. Її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Доставлені направляючі підрілінги по дві на кожну секцію. Система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Задній борт відчиняємо, кришка кузова, задня секція розблокована. Це зручно для повсякденного використання. Замки залишаються контрольними для руху по бездоріжжю.
Lost in the groove, time stands still. Lost in
Кришка кузова у відкритому і заблокованому положенні не опирається на кабіну. Максимально монолітна з кузовом. Можливий рух. Звільняє весь простір кузова, два роки гарантії, модифікації з цінами в шапці профілю.
Close my eyes, let it flow.